Багато добровольців на початку літа зверталися до рекрут-центру Азову.
Були моменти, коли наш контакт-центр, який відповідає на дзвінки, він не встигав просто обробляти ці заявки.
Допомагає залучати добровольців не лише медійність, а передусім репутація командирів.
Між військових є навіть списки бригад, які можна вважати такими, що втратили свій престиж через присутність певних командирів, які не цінували людей, які не сформовували жодного ідеологічного ядра в себе у підрозділі, яке би збирало навколо себе інших. Командири, які здобули собі репутацію так званих м'ясників, вони будуть відштовхувати завжди від себе.
Та повністю замінити військкомати на цій стадії війни неможливо.
Держава про це почала думати навіть не в 22-му році, а вже в 24-му, коли ситуація настільки критична, що в нас вже виходу немає. Тому однією ясною ідеєю, дійсно хорошою ідеєю, але вже коли ситуація втрачена і неконтрольована, ми не вирішимо ситуацію.
Будь-яке перемир'я Росія використає лише для того, щоб переозброїтися і напасти знову, бо мета в неї одна – знищити Україну. Тож якщо ми не хочемо жити в окупації та рабстві, слід готуватися до тривалої боротьби, а владі чесно говорити про це з людьми. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.